Вот мы сражаемся с нацистами.
Я больше смотрю телевизор.
С Ютуба хорошо жить. Это же вообще жизнь прикольная.
Ближе, чем Путин, не будет к народу.
дев'ятнадцятого липня британська розвідка провела найважливіший аналіз від початку повномасштабного вторгнення, завішавши його у мережі X. Відповіли на риторичне запитання, для чого Кремль навмисно сповільнював трафік, що спричинило перебої в роботі YouTube. Висновок очевидний – обмежити, відрізати путінський електорат від альтернативної думки. І highly likely, що путінські репресивні лещата повністю заблокують відеохостинг на початку осені дві тисячі двадцять четвертого року. Але росіянам альтернативна думка і, в принципі, не потрібна.
Да мне чихать на него. Хорошо бы совершенно все отключили, мне нужен этот YouTube. Люди нормально хоть станут, будут чем делом заниматься.
Так же, как и всегда.
Мы же жили без Ютуба до этого.
Будем читать книжки.
Прекрасно. Я не смотрю особо YouTube.
З іншого боку, і раніше жили без каналізації. Чи досі живете, зважаючи на статистику дві тисячі дев'ятнадцятого, де в кожного п'ятого замість унітазу вигрібна яма. А інформацію можна черпати як за часів Червоної імперії і з газети «Правда», яку, до речі, придумав Ленін. Але поки росіяни не скотилися в кам'яний вік і рятує зомбоящик. А YouTube, з'ясувалося, це платформа для західної пропаганди.
Ввиду того, что это является рупором пропаганды Запада, э, я думаю, что это, это станет только лучше.
Обыкновенно. Как без телефона жила, буду и без Ютуба жить. Я больше смотрю телевизор.
Без Ютуба хорошо жить. Это же вообще жизнь прикольная. Как мы раньше жили без Ютуба. Вот так и будем жить без Ютуба.
Ну окей, усе це думки старшого покоління зашкарублого ядерного путінського електорату. Е, цікавить думка молоді.
Хорошо, я Рутюбом пользуюсь. Какие-то, конечно, зарубежные истории не смогу посмотреть, но я думаю, что я найду их просто в других порталах. Любое ограничение способствует прогрессу. Поэтому я, я только за. Любые санкции делают нас сильнее.
Схоже, ось цей останній персонаж не сповзав із рутюбівської голки останніх років дванадцять. І саме на цій аналоговнітній російській платформі по колу слухав колишнього депутата Госдуми Ігоря Золотова. Бо він чи не один з перших, хто пояснив, санкції лише приносять користь.
Никогда Россия на коленях стоять не будут. Вот эти к нам еще приползут на коленях и будут просить наших новых технологий, наших космических программ, и мы еще будем кормить Европу и Америку.
Поки що Кремль кормить Вашингтон не проривними технологіями, а ядерними погрозами. А сам великий стратег Владимир Владимирович повзає на колінах по Північних Кореях, виклянчуючи в останніх представників клану Ким Чен Инів боєприпаси.
Ну, взагалі, бартерна угода століття. Їжа в обмін на зброю. І, судячи із аналітики видання The Economist, Путіну ще неодноразово доведеться цілувати пхеньянівський чобіток. Британці підрахували, що Р Ф може так виснажитися по танках та бронетехніці, що доведеться зупинити наступальні дії уже в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. А розконсервовувати та відремонтовувати резерви не вдасться через ті самі підсанкційні деталі. І якщо вірити Forbes, то в найбільш закриту анклаву на цій земній планеті на балансі три з половиною тисячі танків і дві з половиною тисячі одиниць бронетехніки. І навіть при умові, що північнокорейці усе своє добро в обмін на їжу відправлять на баланс до Р Ф, не факт, що по дорозі до зони СВО все не розпаляється. Ось свіжий приклад. Чергового на хабарі затримали. Колишній голова департаменту культури Москви Олександр Кібовський, радник мера Собяніна. До російської Міноборони немає жоднісінького відношення. Поки, але справа показова. Звинувачують Кібовського у скоєнні восьми епізодів отримання хабаря на більш як сто мільйонів рублів. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Провину чинуша, зрозуміло, не визнає. А на засіданні суду попросився на фронт. І в акурат після того, як суд відправив його до слідчого ізолятора, завірусилося наступне відео. Фрагмент дві тисячі двадцять другого року.
Мобилизация нашего общества с пониманием, с кем мы сражаемся. Вот мы сражаемся с нацистами. Вот к ним никакой пощады, я считаю, быть не должно. И поэтому я в этом отношении могу только процитировать, наверное, самые правильные в такой ситуации строки Константина Симонова. Так убей же хотя бы одного. Так убей же его скорей. Сколько раз ты увидишь его, столько раз ты его и убей. Работайте, братья.
Яскравий приклад російського кар'єрного ліфту. Спочатку вкрав, зловили, сів за ґрати, відкупився поїздкою на окуповані території сусідньої держави і, якщо поталанить, повернення в родную гавань у статусі нової путінської еліти, так званих героїв СВО. До речі, уже є підготовлені робочі місця інструкторів у російських школах. Починаючи із нового навчального року, дисципліна О Б Ж Д, нагадаю, буде замінена на основи безпеки і захисту батьківщини. І ось для цієї нової дисципліни вже почали закуповувати інвентар: фігурки військових, макети мін, гранати, гвинтівки та гранатомети. А одна із московських шкіл планує витратити гроші на імітатори поранень. Так-так, це та сама недокраїна, де підліткову жорстокість, колумбайни і замахи на Симонян породжують комп'ютерні ігри, а не манекени без кінцівок за шкільною партою. Не сплутайте.
Работайте, братья.
В принципі, можна і живий екземпляр принести. Дешевше буде два в одному. І без ножок або без ручок, і інструктор. Пригадуєте історію про безногого героя СВО, якому зламали руку за те, що той голосно гримів протезом. Історія отримала продовження. Йому зробили невдалу операцію, кістка не зрослася, а повторно робити відмовляються медики зі словами «само заживе». І ось тут відповідь на питання, як Росіюшка піклується про нову еліту героїв СВО.
Вот именно из этих людей мы должны в будущем формировать Элиту страны.
І насамкінець про того, хто їх такими нарік, про Владимира Владимировича Путіна. Якщо пробігтися із мікрофоном по пересічних росіянах, то з'ясується, що один із двійників Пелеші дуже близький до народу.
А что можно сделать президенту, чтобы быть поближе к народу?
Уже ничего нельзя сделать, к сожалению. Молиться.
Да он вроде и так близко к нам.
Он и так делает все для народа. Не все так и плохо.
Ближе, чем Путин, не будет к народу. Он выходит, народ не боится народа. Разговаривает с ним, общается, здоровается, отвечает на вопросы. С этим делом все хорошо, как раз до него этого не было.
Общаться, как наш президент общается. Куда ни поедет, куда ни пойдет, он всегда ближе с народом, ближе еще, мне кажется.
Но мы уже не рухнем, не рухнем.
Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.